Великий паркан, за яким знаходиться незаконна недобудова, упродовж багатьох років перекривала містянам вид на Дніпро.
Ну, я би дуже хотів, щоб вся набережна була відкрита і доступна для містян, для жителів Перемоги. Це було б дуже гарно.
Ну да, паркан псує, звісно, все не вписується.
Ну да, дети идут и спрашивают, где тут вода скоро будет набережная. Идем смотреть на набережную. Уже прошли аж очень много.
А набережної нема.
Немає, оце ж шукаємо.
Понад півроку представники Департаменту правового забезпечення Дніпровської міськради займалися представництвом інтересів територіальної громади у суді. Забудовник халатно ставився до справи, не з'являвся на засіданнях, так як знав, що в його документах були недостовірні дані.
Він не з'являвся, не подавав ні відзив до суду, тобто не скористався своїм правом на захист. Ну, було зроблено декларацію про початок будівництва, в якій було зазначено відомості, що вказана земельна ділянка знаходиться на законних підставах у зазначеного забудовника. Але ці обставини не відповідали дійсності.
Наразі більшу частину недобудови знесли. Як тільки від неї не залишиться й сліду, приберуть і паркан, щоб люди мали можливість милуватися рікою з набережної.